Мы вообще древние египтяне. <laughs> Вот серьезно говорю. Вот они тысячелетиями не развивались. И они тысячелетиями любили смерть, воспевали ее, строили пирамиды.
Зі всього Радянського Союзу, а тепер і Ерефії, паломники приїжджають подивитися на мощі нетленного Володимира Ілліча Леніна. Склеп дерев'яний, зробили за 4 дні і 5 ночей. Тепер саме цікаве, створений він був у вигляді зікурата. Всім вам відомі єгипетські піраміди, також піраміди існували у шумерів, а також існували на іншому континенті, в Південній Америці, у ацтеків і майя. Більш того, вожді революції і вожді Радянського Союзу, так само як колись жреці і вожді ацтеків і майя, зустрічали паради своїх громадян, виходячи на цей зікурат.
Строили пирамиды, поклонялись смерти.